Яка є цілющість водних процедур на водохреще? Навіщо пірнати в ополонку зимою? Як це допомагає? Та кому заборонені такі процедури? Давайте подивимось разом.
Київ, набережна Дніпра. На вулиці мінус один градус, сніг і пронизливий вітер. Люди квапляться додому, щоб зігрітися. А ось моржі спокійно заходять у крижану воду, пірнають і випливають. Для них холод не проблема, а стиль життя. Олена займається моржуванням майже десять років. Каже, вода холодна, але головне відчути тіло, розслабитися та правильно дихати.
Ми робимо глибокий розслаблений вдох і пірнаємо. Зазвичай я пірнаю десь п'ять-десять хвилин, коли холодна водичка, я плаваю трошки і іноді можу просто пос-, ну, посидіти в воді.
Сергій моржує лише два місяці. Сподівається, що холодна вода допоможе йому довше залишатись молодим.
Гарне відчуття. Повен сил, драйву. Без цього так не працює. Це приємне таке відчуття, а, а коли вже ти окунувся і виходиш, то ти, ну, хто це робить, то ви розумієте, яке, яке, яке в тебе прилив енергії, драйву і в тілі також. А, ну, класні відчуття. Тому, не знаю, холодно, звісно, да, спочатку, але зараз, бачите, стою з вами, не, не, не трушусь, все нормально.
Артур – морж із десятирічним стажем. Він радить новачкам починати загартовуватися, коли вода ще відносно тепла. Так організму буде легше адаптуватись.
Ми починаємо обливатися прохладною холодною водою з літа. І ціле літо, осінь підготовлюємо своє тіло по мірі прохолодження воді, води на річці. Ми починаємо обливатись, обливатись.
Після купання на моржів чекає гарячий чай і відпочинок у лазні.
Масажики мені тут роблять, там попарить можуть, можуть. Ну, класно. Чайочок обов'язково попити, там водичку, відновити баланс, тому що водичка випаровується. Посидіти, щось смаколики поїсти.
Максим працює адміністратором в клубі моржів. За його словами, вже понад тринадцять років близько ста людей збираються у спортивно-розважальному комплексі щонеділі і купаються.
Починалося все з там п'ять-десять людей, люди, які за здоровий спосіб життя. Зараз десь вісімсот людей вже є в спільноті. Не всі ходять, багато хто служить, хто роз'їхався.
В теорії зимове купання є справді корисним. Холодна вода зміцнює імунітет. Вона стимулює вироблення лейкоцитів, тому моржі краще захищені від вірусів та рідко хворіють.
Дуже неперевершено, круто. Моржуйте, рекомендуйте. Рекомендую, щоб не хворіти, бути здоровою і мати гарний настрій.
А ще у них гарний настрій, бо зимове купання зменшує втому, покращує пам'ять та сприяє виробленню гормонів щастя.
Якщо це моржування на постійній основі, то буде спалюватися кортизол, основний гормон стресу, тому що цей кортизол із адреналіном наднирники будуть викидати під час пірнання.
Холодна вода також може покращувати роботу серця та судин. Але користь з пірнання у лунку винесуть не всі, бо є люди, яким такі процедури просто не підходять. Щоб зрозуміти, ваше це чи ні, треба уважно проаналізувати реакцію тіла на контакт з водою, кажуть лікарі.
Організм, він не розуміє, що, про, про, що, що відбувається взагалі. Для нього це стрес, і він максимально спазмує все, всю периферію, щоб вижити. Він думає, що він замерзає.
Навіть якщо одразу після занурення в крижану воду не виникає жодних проблем, наслідки можуть проявитися згодом. Тому навіть досвідченим моржам варто уважно прислухатися до відчуттів у своєму тілі після кожного занурення.